Примилосердна, владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй нас, жінок, дітей, матерів, сіли братів і сестер, і близьких наших, що тяжкою недугою пияцтва держимі, і через це від матері своєї церкви Христової і спасіння відпадають. О, милостина Мати Божа, торкнися їхніх сердець і скоро підійми від падінь гріховних і до спасенного відродження приведи їх. Умоли Сина Свого, Христа Бога нашого, щоб простив нам гріхи наші і не відвернув милості своєї від людей своїх, але щоб зміцнив нас у тверезості і снотливості. Прийми, Пресвята Богородиця, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей, які без опіки залишені, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. Нехай дійдуть ці благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього, покрий і збережи нас. Від пасток лукавого і всіх ворожих хитрощів, а в страшний час відходу нашого допоможи неушкоджено пройти повітряні митерства. Молитвами твоїми визволи нас від вічного осуду. нехай покриє нас милість Божа на нескінченні віки. Амінь.